Побили учасників Майдану, ситуація дуже загострилася. І її потрібно вирішити. Ну, тоді почнемо так. Перша частина, для чого зібрався Майдан? Євроінтеграція. Ми знаємо і бачимо, що курс на євроінтеграцію є системний, постійний. Але тепер ставиться питання ввести в це відповідні рамки. Уже не просто євроінтеграція, а підписати відповідний документ, який засвідчить, що Україна стала асоційованим членом Євросоюзу. Я думаю, що нема ні в кого сумнівів, то, що економіка України має розвиватися на благо українського народу, і що там стільки проблем, і що ми не можемо втратити, а повинні придбати, коли ми кудись вступаємо, захистити національні інтереси України. Але питання економіки і вирішення проблем економіки – це дуже тривалий час. Він не може бути вирішений за місяць, за два, навіть за рік, навіть за п'ять років. Тому у нас така є, ну, думка принаймні, поділити цю проблему на дві частини, про що говорив сьогодні, я чув і Віктор Андрійович. Я не хочу забирати в нього е, його, скажімо, думки, але так як я хочу розпочати це, поділити цю проблему на дві частини – політичну і економічну. Політичну частину підписуємо, а економічну вирішуємо вже в рамках асоціації. Я переконаний, що тоді її вирішити буде набагато більше, тому що інвестиції і все інше вже будуть йти в Україну як державу, яка знаходиться в асоціації. Поки що ми збоку, і тому до нас дивляться як на не своїх, а чужих. Це дуже актуальне і дуже важливе питання. Я гадаю, що це можна було б зняти всі проблеми, які сьогодні вирують. Чи буде підписано, чи не буде підписано. Власне кажучи, коли ми запропонували в своїй заяві організувати загальнонаціональний український, загальноукраїнський круглий стіл
З громадянським суспільством, не з партійними.
з громадянським суспільством. Ні-ні. Те ми, то ми якраз мали на увазі те, що громадянське суспільство буде однією стороною, ми, скажімо, влада буде іншою стороною. У нас почнеться діалог демократичний на досвіді інших цивілізованих країн між владою, громадянським суспільством, і круглий стіл стане, ну, я б так сказав, умовно тим же Майданом, тільки там можна буде говорити від, відкрито спираючись на відповідні інформації, на відповідні довідки, тобто говорити професійно і говорити так, щоб люди нас зрозуміли, без, без таких якихось екстремальних ситуацій. Це ми якраз і хотіли в цьому плані допомогти зробити такий, е, знайти такий шлях. Це перше питання. Друге. Ну, після Майдану, я вже казав, коли побили е, учасників, я не буду зараз говорити, хто винний, хто не винен, але мають бути, і так є інформація, відповідні передумови для розслідування. Передумови мають бути рівні. Якщо, якщо арештували тих, кого побили, а не арештували ті, хто бив, значить, люди цього не хочуть розуміти. Тому ми підтримуємо вашу зараз позицію в тому, що ті мають бути звільнені, хто потрапив. Ну, чисто випадково були такі люди, які, я знаю, випадково під цю гарячу руку їх побили і звільнені з...
Я, Леонід Володимирович, я вимушений трошки вас е, уточнення зробити.
Будь ласка.
Коли почали нападати на Беркут, тоді, як кажуть, отримали відповідь. Чи навпаки, коли почав Беркут втручатись е, в е, стосунки учасників Майдану, які там заважали е, цим автомобілям, тоді, коли почала, почали з'ясовувати ці стосунки, тоді почалась ця бійка. Тому, е, безумовно, для цього дуже важливо, щоб слідство розібралося і в причинах, і хто був в цьому винний, і ми знайшли відповідь. І позиція така, щоб були, щоб всі були в рівних умовах, вона цілком справедлива. Я з цим погодився зразу.
Віктор, я хочу додати ще одну, на мою думку, ну, таку важливу річ. Коли приходять силові структури, Беркут чи ОМОН, чи хто там приходить, люди займаються хуліганством. Скажімо, він приходить. Що роблять в таких умовах в цивілізованих країнах? Забирають цих людей, відповідно, в автомобілі і ведуть до слідства, але не б'ють.
Перед камерами.
Так, от, а? Перед камерами тим більше. Коли люди бачать, як ті втікають, а їх доганяють і б'ють, значить, пояснити дуже важко. Тому силовики мають знати, бити заборонено.
Так, так, безумовно.
І виправдання тут абсолютно нікому не має бути. Раз таке сталося, то ми маємо розслідувати демократично і на рівних умовах.
Нема.
Тоді люди нас зрозуміють, вони ж, я чую голос цих людей. Є сила, а є закон. Закон має бути виконуватись всіма. І громадянами, і посадовими особами.
Тільки так.
Не можуть бути якісь е, е, інші умови для одних людей, а для, для інших інші. Такого не може бути. Тому ми вважаємо і думаємо, що суспільство зрозуміє вас і наші пропозиції, приймуть, що буде застосована така від президента України така акція, такі слова, такі дії відповідно. Ми застосовуємо рівні умови розслідування, а поки що люди на волі. Нікого не за ґратами не тримаємо. Звичайно, якщо хтось когось убив, <laughs> то я про цих не, не, навіть і не говорю. Я кажу, тих, хто порушив закон, але порушили закон з обох боків. Почали порушувати закон при всьому тому, ті, хто прийшов розганяти Майдан. Це факт реальний, і ми не можемо цього заперечувати. І якщо нам вдатися до круглого столу, а ми сподіваємося, що він повинен, ну, розпочатись, то початком круглого столу будуть дії президента Віктора Федоровича Януковича на зустріч суспільству разом з вашими друзями, які тут присутні.
Безумовно, там, де це можливо, це обов'язково буде зроблено. Але суд підміняти ми не можемо. З вами суд повинен визначити, хто винний, хто не винний.
Обов'язково.
І слідство.
А ми так не ставимо. Ми ставимо, люди, поки вони не, не, не мають криміналу, вони на волі, вивчають, тоді подають в суд, і суд визначає.
Так, так.
Про це тільки йдеться.
Безумовно. Да.
Ми не хочемо впливати на суд. Не хочемо.
Так.
Ну, у нас практично одні думки з приводу тої ситуації, яка склалась в Україні, це глибока політична криза. На великий жаль, вона загострює економічну кризу. А коли скласти політику з економікою, то це вже для країни дуже погано. І чим скоріше ми знайдемо вихід з цієї ситуації спільним, порозуміння, тим краще для країни в цілому.
Тепер я розумію, що ми також однакової думки, що це у нас не круглий стіл, щоб ті, хто нас слухає, бачить. Це наша зустріч, ну бачиш, скільки місць вільних ще. Це наша зустріч з діючим президентом, де ми з вами мали можливість відверто і чесно, без камер, сказати наше бачення виходу з цієї кризи. А от Віктор Федорович, як діючий президент, він сказав, що, які він бачить перші заходи, де взагалі своє бачення тої ситуації, яка в Україні, і що він в першу чергу зробить сьогодні. Який сигнал буде даний суспільству, бо суспільство дійсно, громадянське суспільство чекає сигналу в першу чергу від президента. А ми, так сказати, учасники цього процесу, ми добре знаємо, який круглий стіл буде, стіл буде великий за своїми розмірами, і там уже ми повинні вести чесний діалог. Знайти сьогодні вихід, я думаю, що це наше спільне всіх завдання.
Дякую, дякую, Леонід Ильич. Віктор Андрійович.
Віктор Іванович, моє слово <clears throat> буде присвячено тому, що, перше, дуже важливо, щоб у нас було відчуття, що майбутній круглий стіл, який буде, що це діалог, який веде один народ і одна нація. Що ми консолідовані, що над нами є паннаціональні інтереси. Це річ, яка повинна стояти понад усе. Друге. Коли ми говоримо про єврокурс, я в присутності своїх колег і друзів можу сказати відверто, що єврокурс – це, по суті, курс чотирьох українських президентів. Кожний в свій час його формулював, започатковував, вибудовував, давав йому зміст. І ми, ми прийшли, я думаю, до великого і знаменного моменту, коли в парламенті вперше за двадцять два роки конституційна більшість триста п'ятнадцять голосів в сторону а, євроінтеграції. Коли в суспільстві сімдесят відсотків нації голосує за євроінтеграцію. Ми прийшли до моменту, коли євроінтеграція стала одним із факторів внутрішньої інтеграції українського суспільства. Це, це цінність, це вже вартість.
І тому за це треба боротися. Я не хочу аналізувати другу політику е, протилежну за значенням. Е, мені здається, що цим я хотів ясно сказати, що в тих умовах, в яких ми сьогодні знаходимося, а це і економічні, і політичні непрості умови, е, очевидно, ми повинні говорити е, про те, що єдина ефективна відповідь дати на всі ці проблеми, належні інструментарії, механізми – це євроінтеграція, це зміна політичного курсу. Ми маємо важкий платіжний баланс, ми маємо складний торгівельний баланс, ми маємо великий дефіцит бюджету, у нас немає діалогу з Міжнародним валютним фондом. Економічні проблеми не буду характеризувати, відносини з інвесторами складні. Відповідь, що треба робити? Приймати модерний курс, який називається єврокурс. І в тому пакеті, безумовно, є відповідь на все. На все. І тому цей курс такий чутливий, такий для більшості нації, як мале дитя, яке хотілося б так от через всі перешкоди перенести і добитися успіху. В цьому я бачу мотив, чого двадцять дев'ятого, точніше навіть перед двадцять дев'ятим листопадом зібралися студентство і молоді люди. Бо це їхня мрія найбільша. А жити, жити вдома у Європі. І тому, коли відбулося це побиття, безумовно, це розвернуло події з підтримки, власне кажучи, євроінтеграційних намірів, власне кажучи, вже до протесту. Думаю, що варто відзначити, що це конституційне право людей збиратися і висловлювати свою думку. Це є мирна демонстрація. І тому кожна людина, яка стояла, стоїть на Майдані, вона стоїть в рамках права, виділеного Національною Конституцією. І те побиття, яке відбулося, я, Віктор Федорович, ми про це вже і не раз говорили у своєму колі, ті люди, безумовно, повинні покарані бути. І тут навіть шукати, ходити по цьому тонкому льду, льодові, я думаю, дуже небезпечно. Думаю, що це в ваших повноваженнях сьогодні прийняти ясні рішення, дати цей сигнал. І це тільки покаже, що ми маємо президента, який своєчасно, адекватно реагує на ці речі і нормалізує ситуацію. Це друге. Третє. Третє, вже, власне кажучи, що стосується самої політичної кризи.
Я відношуся до, до тих, хто стверджує, що, Віктор Федорович, пора запускати діалог. Я розумію, що з цим далеко не всі погодяться, і, можливо, на той майбутній круглий стіл і не всі прийдуть, кого б ми бажали, щоб вони там були. Але хочу сказати, от для мудрої нації, для розумних людей це, це безальтернативно. Завжди після протистояння, завжди після війни е, повинен наступити спочатку перемир'я, а потім мир. А в цьому контексті я хотів би відзначити тільки одне, що, Віктор Федорович, круглий стіл повинен мати одну мету. Якщо ми пам'ятаємо, з чого почався Майдан, а студентський Майдан почався з того, що вони хотіли і хочуть повернути європейську мрію, євроінтеграція повинна відбутися. Круглий стіл, безумовно, повинен дати відповідь про нашу європейську інтеграцію в даті, в часі, в своїй ясності. Я сприймаю ті аргументи, які і сьогодні ви наводили, скільки багато треба зробити в тому, щоб усі кафедри практичні, і фінансова, і платіжна, і товарна, були сформовані відповідно до національних інтересів. Я, я це приймаю. Але поряд з тим я стверджую, що ми повинні бути чітко визначені в тому, що євроінтеграція так, і ніяких інших альтернатив паралельно не, не розглядається. Це є основний стратегічний національний курс. І тоді, ми вже про це говорили, давайте політичну частину відділимо від економічної, давайте сьогодні є високі європейські делегати, давайте з ними обсудимо ці питання, але європейська тема повинна розкрита бути і поставлена на її крапку. А друге, те, що Леонід Макарович говорив, діти, які арештовані, вони повинні бути на свободі. Хто це зробив, повинен бути покараний. Це нормальні умови, Віктор Федорович, для того, щоб далі проводити національний круглий стіл. І буде гарна атмосфера, я переконаний, ми знайдемо серйозні рішення.
Віктор Федорович, я хочу одну річ сказати таку для всіх, щоб ми, щоб люди нас почули, що ми є єдині в одному питанні. Ніхто з нас ніколи не може заперечувати конституційне право людей на волевиявлення, демократію, мітинги, протести. Ніхто. Але закон і право означає, що демократія, коли я виконую свої права, але вас не обмежую при цьому. Якщо я свої права виконую за рахунок ваших прав, це не є демократія. Я до чого? Ми живемо в Києві. Я живу сорок шість років, сорок сім.
Ну, скажімо, в березні минулого року ви всі ми бачили, яка було снігозанос і як було важко. Я до чого? Хай мене правильно зрозуміють, ніхто не має права зупинити людей, якщо вони виходять на мітинг, організовано, висловлюють свою точку зору. Але коли мені заважають приїхати на свою роботу, до речі, під вікнами, де я працюю, намети, кухні, я вже давно не ходжу на роботу. Таких людей дуже багато. На Майдані кияни і поза Майданом кияни. Треба ж поважати киян, киян. Влада має поважати всіх. І тих, які на Майдані, і тих, які не на Майдані. Але один одного давайте будемо поважати. Я до чого? Неприпустимо, коли волевиявлення, коли е, право на слово, на, на, на демонстрації, на все, перетворюється в складнощі для життя мільйонів людей. Тому я дуже прошу, прожив дуже багато різних демонстрацій, різних е, мітингів, і студенти ходили, і школяри ходили. Ми маємо великий досвід роботи з студентами. Один приведу. У дев'яностому році, коли лягли на граніт студенти, я, голова Верховної Ради, прийшов до них, сказав, йдемо до Верховної Ради. Ми прийшли до Верховної Ради, зробили спеціальне засідання, дали слово студентам, вони висловили сто свої думки, свої бажання, і ми на основі цих думок і бажань прийняли постанову Верховної Ради. Ніхто нікого не бив.
І пішов у відставку хто?
Прем'єр.
Ну, сам пішов, до речі. Перше теж не так часто люди пишуть добровільно, чекають, поки хтось його підштовхне. А Леонід Іванович пішов сам. Хоча ми його просили, я просив особисто, я просив особисто знайти було?
І, і це було.
Та це
Ну от. Тобто я до чого веду? Що ми маємо вчитись демократії. Це дуже складна справа.
То я кажу про Масола. Масол пішов, а цей сам Фокін пішов у відставку.
Фокін.
Фок, ну ти також пішов потім добровільно.
Вітольд Павлович.
Я, я також добровільно пішов.
Да. А Фокін нас
Той добровільно-принудительно, а я добровільно.
чисто добре. Ну я, я тут може дати перейшло, але факт відбувся. Тобто я до чого? Що треба шукати шляхи спілкування з молоддю, з студентами. Запрошувати їх, говорити їх, іти їм на зустріч. Ми живемо і будуємо демократичне суспільство. Це реальний факт. Але жити в ньому дуже непросто. І виконувати демократію, вона, як казав один великий політик, не найкращий спосіб, але іншого кращого ми не знаємо. Тому я прошу, оцей сигнал з цього, от цієї зустрічі має піти, що ми самі всі вчимося і хочемо, щоб демократія в Україні була не просто словами, а реальністю. Хто її порушує, той несе покарання.
Без сигналу з боку діючого президента наша зустріч нульова.
Так для цього ми й прийшли до нього, щоб, вірніше, він нас запросив, я неправильно сформулював.
Так. Добре, дякую, Леонід Макарович. Я переконаний в тому, що ми про одне ж, про одне і те ж з вами говорили, але кожен своїми словами. Різниця, різниця в тому, що сьогодні відповідальність вся покладена на діючу владу. І коли,
Вибачайте, на одну людину, на діючого президента.
ну, хай буде так, я, я намагаюся бути завжди об'єктивним в оцінках. Для мене це дуже принципово. Дуже принципово. Тому що і в мене життя складалося так, непросто. І коли є будь-яка несправедливість по відношенню до людей, мене це завжди дуже болісно чіпає. Дуже болісно. Тому нам треба зробити висновки. Я зроблю ці висновки. Я їх вже зробив. Безумовно, дуже важливо для нас це майбутній розвиток нашої країни. Але ще раз хочу повторити. Якщо ми приймаємо такі рішення, як підписання угоди про вільну торгівлю, які несуть загрози економіці, від яких будуть страждати, перш за все, незахищені верстви населення, бідні люди, пенсіонери, ті ж студенти. Що робити з п'ятнадцятьма мільйонами пенсіонерів, коли вже пенсійний фонд почав брати кредити в банках? Ну ви ж президенти, ви добре розумієте, що це таке. Тут вже, як кажуть, не просто розмовляти треба, тут треба вже
Караул кричать.
да, бігати. І дехто повинен бігати, як кажуть, як вже олімпійські чемпіони, щоб цього не допустити. Тому я зроблю все для того, щоб цей процес був прозорий, щоб суспільство про це знало. До речі, я вас також буду інформувати, дорогі друзі, буду інформувати, щоб ви бачили конкретику. Конкретику. І була у вас можливість оцінити дійсно те, чого ми сьогодні домагаємось. До речі, вчора в мене була розмова з віце-президентом Байденом, який мені сказав, що, ну, що майже вирішено питання кредиту Міжнародного валютного фонду. Але я сказав, якщо будуть такі умови, які нам пропонуються, заморозити заробітні плати, пенсії, підвищити ціни на газ, нам такі кредити не потрібні.
Ну, це не, не, неприйнятно.
Не потрібні, нам такі не потрібні кредити. Ми, безумовно, будемо зараз вести, відновимо переговори. Якщо будуть умови для нас такі, які будуть підходити, ми будемо йти цим шляхом. Але ми розраховуємо, я відверто кажу, ми розраховуємо і завжди розраховували тільки на власні сили. На власні сили. Ми бачимо, як підняти рівень економіки. Ми бачимо, як зберегти динаміку зростання заробітної плати і пенсії. Так, вона невеличка, там в межах десяти відсотків. Але для людей це надія, для людей це життя. Тому я вдячний ще раз хочу сказати вам, Леонід Макарович, вам, Леонід Данилович, вам, Віктор Андрійович, за те, що ви розділяєте це хвилювання, яке є, і сьогодні ви стали на бік захисту інтересів держави. А інтерес простий. Сьогодні треба всім працювати на економіку. Для цього потрібна стабільність і для цього потрібно порозуміння. Всі ці негаразди, які виникли, ми повинні на них дати відповіді, і я обов'язково це зроблю. Обов'язково. Найближчими днями. Ви будете про це знати перші.
Дякую.
Дякую за зустріч.
Ми вам також дякуємо. Спасибі.